Всім привіт на каналі Володя Дакус, і сьогодні з нами Даня і я.
Всім привіт!
І ми будемо тікати з школи, бо подивіться, яка це противна школа. Він просто з нас сміється.
А ти де?
Він просто з нас сміється, так що давай будемо тікати. Що?
А я сказала вас привіт?
Та. Ну.
А, о! Оп.
Ех ти. Коротше. Реально. Коротше, ми вже давно якраз не знімали obby. І цей час настав, що ми знову вернули давнішу таку рубрику obby. Напевно, хтось заскучив, можливо, хтось ні, ну, не знаю, ми вже на четвертому етапі з 51.
Фух.
Тут ще лазер, бліна.
Хтось здохнув, но не я.
Бліна, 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 бліна.
Тепер я.
Так, ну, а я вже на п'ятому етапі.
Почекай мене.
Чекай, тут так можна? Ні, блін, так не можна, бліна. Коротше, йдемо до Дані, подивимося, що там в Дані, які там справи.
Ніякі.
Показуй, Даня, показуй. Ти на цих лазерах не можеш прийти?
Де?
О.
Ух.
Так, вставай от сюди, це ж таки наперед. Он сюди. Ой, я случайно задів. Я теж так пробував тільки що. Оп. Оп. Оп.
Ой, я чуть не став.
Це що таке? Телеки чи що? У школі телеки? Ви серйозно?
Походу.
Ну, шкафчики це ще.
А я закинув.
Ні, шкафчики це old.
Та ну.
Шкафчики вже вроді ніхто не має. Ні, ну типу, отакі, я кажу, я маю на увазі отакі шкафчики, там де є повні полиці.
На. Тай.
Отакі.
Стирачки маю багато.
Ну да, стирачки це ще круто.
Так я вже на 10-му.
Олівці теж. Так, я теж. Як провірити? Треба ось так. Оцей пропускається. Оцей пропускається, значить оцей.
А, я впала, це я.
Хе. Так, давайте далі. Оцей.
О, саме не.
Не поняв.
А вот.
А, треба було застрибнути.
Це лабіринт? Ні, це не лабіринт.
Та. Але, ну, можна сказати, що це як наполовину лабіринт, я чуть не впав.
І тут лазери по боках стоять. Лазери по боках стоять.
Угу, я бачу. Бачив. Так, чекай. Ну, напевно, теж таке і будь-яке, та будь-яке. У це у школі, звичайно, каналізації. Ви ще не бачили, на жаль, наш клас, тобто, на щастя, наш... Блін, я думав, що... На щастя, наш клас ви не бачили, так що... <clears throat> Спіть спокійно. <laughs> Так.
Хоп. Хоп. Ну, ти вже на якому етапі? Я вже на 16-му етапі. Давай, ти вже прискорюйся, ти вже де? А, ти вже заді мене. Давай, погнав. Ой. Блін. Так.
Це я дав.
Я в каналізації?
І це я грав. Ну.
Дань, і тут вже лабіринт. Тут можна піти направо, можна піти наліво. Куди ти обираєш?
Та ну! Та ну!
Дань, я до тебе вернувся. І я не зміг пройти.
Ах, де ж?
Коротше, Дань, дивись, іди за мною обережно. Ось так, тут. Тут зупиняєшся. Потім повертаєш екран.
Я не можу йти рівно.
Ну, Дань, на жаль.
Є!
Давай, давай. Ні! Дань, іди сюди, давай я тобі допоможу.
Та що там пальчик дає?
Давай я тобі допоможу.
Один.
Чекайте, стоп, троп. Це що таке? 50 баксів синя. 22 тисячі.
Та я вже був на повороті.
Все, у нас є 250. Домашні улюбленці.
Та ну.
Так, ладно, я поставлю на паузу і чекаємо, доки Даня прийде. Я, коротше, сказав, поставили на паузу, да, подивимося, доки Даня прийде, і Даня зразу з першої попитки. Дань, куди?
Давай я сюди йду.
Я йду сюди, сюди. А.
Ага, це круг. Значить, ідемо.
Чекай, може сюди?
Я сюди.
А, це знов круг.
А от я знайшов вихід. Іди туди, куди я. Вот бач.
А, тут стрілочка показується.
Да. Я сюди.
З першого разу.
Та. Ай.
Ти ж так, а це, напевно.
Ну, ти дає. Ну, я даю. О, тут можна прямо на шкафу.
Даня, я вже на 20-му етапі, ти на якому?
Я вже на 18. Та це, ну, та.
Даня, я до тебе йду. Ти де?
На 18 застрягаю.
А вот ти тут. Дань, то не на цю. А, то на дві можна було. Дань, та йди.
Та й.
Іди сюди. Спавнься. Дивись, іди сюди. А потім стрибай по цих столах.
А.
Так, ми вже дійшли з Дані сюди.
От саме найгірший етап, знали таке? Знаєте?
Даня каже, що це найгірший етап.
Та ну!
Я прийшов. Так, далі. Oh my.
Я зразу здох, бо я не вмію.
Оце, коротше, в класі, щоб ви розуміли, боже, що тут твориться. Ну, тут це цей зал фізрука, знаєте? Коротше, оці тропи вверх, оці, знаєте, такі фігні, по яких лазити, тут драбини взагалі.
Так!
Ти вже де, Дань?
Я тільки почав проходити. Ну як? Я вже давно проходив, тільки я здохав.
Оп, оп, оп.
Та!
О, ха.
Я скакав!
Але то можна, типу, сюди піти, але ти чекпоінт не візьмеш, так що тут, коротше, не пройде. Оці драбини.
Та ну в сраку!
Я би їх не робив. Ну, по драбинах лізти це що таке? Ну, типа, але краще футбол і так. Чи що, не знаю, будь-що. Ну, не по, ну, не, ну, типа, ага, тут деякі. Я би взагалі краще хокей зіграв.
Бля!
До речі, я би хотів, щоб замість, наприклад, там якоїсь там теми додали, наприклад, замість хореографії хокей. Типа, а, я не туди пішов. Типа, знаєте. Бляха. Типа, знаєте, на 25-му.
Ти вже на якому етапі? Я 20.
Типа, коротше, знаєте, щоб ми ще займалися хокеєм.
Вот желай мені удачі. Я на І не прийшов.
Даня не желай, желай. А чого тут дві тоді про цей поломані пацани?
Я нічого не роздивляюсь.
Є! 26-й. Таня давно вже на драбинка, я, коротше, ставлю на паузу і чекаємо, доки Даня прийде. Play. Коротше, Даня, <clears throat> чекай, Даня придумав таку техніку.
Ти де?
Що, ні, я тепнувся на один level назад. І він такий йшов, а я думав, що то лише по цьому можна, по цій желізці, я тако весь час йшов. Давайте, ладно, продовжуємо. Хоп, хоп, хоп. От для мене оце наполовину важке. Я теж його не люблю, оцей level.
Ні, ось цей кращий.
А мені вже без різниці. О, підручники в воді.
Я прийшов.
Так, а я вже тут підручник, шафа, підручник. Шафа, підручник, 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 підручник. Так. Ластик, ластик, ластик.
Я йду до 30.
Боже, що це за слово ластик?
Я йду до 30-го.
Фу. Фу, ластик, бля.
А, де 30?
Гумка, правильно. Так, сюди 29 і пішов далі ножнички, далі степлер, лінійка.
Чекати на тебе?
Так. Тепер ліземо по драбині. <clears throat> Тепер переходимо у ці фарби. А що далі?
А.
Дізнаєтеся у наступній серії. З вами був я, Володя, Даня. Всім пока-пока.
Всім пока!